Любі друзі, радий вітати вас на своєму каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Хочу порекомендувати вам сьогодні переглянути дуже цікаву кінострічку «Наречена втікачка». Це дуже цікава, можна сказати, це і комедія, і дуже весела кінострічка. Там нема нічого серйозного, такого, щоб дуже переживати. Там тільки можна радіти тим всім ситуаціям, які змальовані і показані в цій кінострічці. Кінострічка показує дуже креативну молоду жінку, яка <laughs> оригінально підходить до свого сімейного життя. Викидає такі коники, що, як то кажуть, на голову не налазить. А вони дуже смішні і цікаві, їх приємно дивитися. В кінці кінців вона таки попадає в полон великого кохання, хоча сама того і не сподівалася. І головний герой, який журналіст, і спочатку хотів дослідити її як людину, яка оригінально виходить із таких ситуацій, як весілля, сам закохується в неї. В кінці кінців вони поєднують своє життя. То досить цікава робота, досить оригінальна, весела, смішна і для повного задоволення і відчуття якогось щастя дуже варто її подивитися, що я вам і дуже рекомендую. І ви оціните те, що вона заслуговує на те, щоб на неї подивитися, і може не один навіть раз. Дякую за увагу. Пишіть свої зауваження, чи вам також воно сподобалось.